Серед багатьох учнівських конкурсів та змагань олімпіади посідають чи не найвагоміше місце, адже вони дають можливість виявити найкращих знавців з певних дисциплін шкільної програми. Нині в області проходить третій етап всеукраїнських олімпіад, на які з'їжджаються переможці районних, міських олімпіад.
Структура олімпіади, вона скрізь однакова. Спочатку проходять шкільні етапи, після шкільних етапів районні, міські етапи, де відбираються згідно рейтингу, тут рейтингова існує система. І сьогодні в середньому по тридцять-тридцять п'ять учнів з області представляють кожен клас – восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. А рейтинг на республіканський рівень, на державу, у нас цього року дев'ять чоловік. І погодьтесь, що він є один із найвищих.
Свої знання, ерудицію, вміння швидко орієнтуватись та концентруватись у відповідальний момент під час виконання складних завдань уже підтвердили юні фізики, географи, знавці астрономії, української мови, історики.
Історію вибрала, тому що я вважаю, що це є одна із найцікавіших наук, тому що ем, дуже багато матеріалу, і історія дає доволі такі різнобічні знання. Е, і людина, яка знає історію, вона репрезентує себе як освічена людина, і людина, яка має високий рівень е, правової і політичної культури.
Тетяна Розумнюк уже не вперше змагається з юними істориками. Минулого року вона була учасницею Всеукраїнської олімпіади, де показала високі результати. Отриманий досвід цього разу їй стане у пригоді, і нинішнє завдання зможе виконувати впевнено.
В цьому році мені дещо легше, хоча важче, мабуть, в плані психологічному, оскільки ем, я вже мала певні результати і я не маю права їх понизити. Але досвід є, і відповідно в плані вивчення мені набагато легше стало.
Багато з учасників олімпіади залюбки вивчають історію у школі, читають додаткову літературу, звичайно ж, на історичну тематику, і не мислять свого майбутнього без цього предмету. Тому нині докладають багато зусиль для здійснення своїх мрій.
Олімпіада кожного року змінюється, завдання стають дуже завдання різні, їх неможливо передбачити. Тому шукати треба постійно. Ну, я практично цілий рік, цілий рік перебуваю в пошуку, читаю, читаю різні підручники з історії, удосконалююся. Я хочу, щоб моя професія була пов'язана саме з історією. Дуже цікава ця, ця, цей предмет, як, як наука. Я хочу вивчати її надалі більш поглиблено у, в, у якомусь вузі чи в якомусь іншому навчальному закладі.
Втілювати учнівські мрії допомагають і вчителі історії, які разом з учнями ретельно готуються до олімпіади. Упродовж тривалого часу опрацьовують необхідні матеріали, адже хороші знання слугуватимуть запорукою відмінних результатів під час учнівських змагань.
Дуже багато часу витрачається на підготовку учнів до обласного етапу олімпіад, адже десят, мої учні – це десятий клас і одинадцятий клас, Це підготовка потребує дуже е, великої кількості опрацювання, великої кількості м, матеріалу, починаючи з шостого класу і до десятого, відповідно, чи і одинадцятого. Проте, е, все ж таки, ми намагаємося це все опрацювати, щоб е, достойно представити наш, нашу школу, наш район на е, обласному рівні.
Упродовж чотирьох годин учні повинні дати правильні відповіді на десять завдань, які ретельно підбирають та опрацьовують у кількох варіантах фахівці обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Усі завдання мають певний ступінь складності та захищеності.
Завдання опрацьовуються в кількох варіантах, не один, не один варіант, а кілька варіантів. Вже тоді тільки вибирається в день олімпіади, який варіант буде запропоновано учням. Зрозуміло, що вони рівносильні за складністю, але відрізняються за змістом. Для чого це робиться? Ну, для того, щоб не, ніхто не міг когось звинуватити, що хтось наперед ці завдання міг знати. Складніші, звичайно, контрольні роботи. Ясно, що це олімпіада, це для особливо обдарованих дітей завдання даються.
Завдання складені Рівненським інститутом післядипломної освіти. Завдання складені згідно рекомендацій Міністерства освіти, науки, молоді і спорту України. Завдання є складні. Але ж, як показує практика, дітки з ними справляються. Адже це, я підкреслюю, найсильніші серед найсильніших. І це є їхня наполеглива титанічна праця.
Якщо порівняти з шкільним рівнем, вони були трохи складнішими. Але я не вважаю, що вони були такими, які абсолютно не можна виконати. Я думаю, що якщо подумати добре, то будь-яке завдання є можливим таким.
Упродовж січня-лютого школярі області змагатимуться з дев'ятнадцяти шкільних дисциплін. Вперше учні десятих-одинадцятих класів братимуть участь в олімпіаді з інформаційних технологій. По завершенню усіх олімпіад для переможців обласного етапу розпочнеться підготовка до четвертого заключного туру.
За підсумками третього етапу олімпіад п'ятдесят відсотків учасників стануть переможцями. Вони отримують дипломи першого, третього ступенів. Ті учні, які будуть представляти нашу область на четвертому етапі олімпіад, тобто на державному рівні, і здобудуть перемогу, вони завжди мають стипендії. Учні, які мають перші місця, мають стипендії президента України, тобто стипендію державного рівня. Учні, які посідають друге, третє місця, мають стипендії голови Рівненської обласної державної адміністрації.
Протягом двох місяців оцих ми проведемо олімпіади абсолютно з усіх предметів. Ну і виберемо найкращих, тому що рейтинг області в нас досить непоганий. Ми маємо стабільно тридцять п'ять сорок переможців заключного етапу всеукраїнських олімпіад.
А для одинадцятикласників це теж особливо важливо, тому що це ще є додаткові бали при вступі в вищі навчальні заклади. Якщо вони є переможцями заключного етапу Всеукраїнської олімпіади, то вони отримують п'ятдесят, сорок, тридцять балів за перше, друге, третє місце відповідно. Тобто це є досить такий важливий момент. Вже другий рік таке нарахування додаткових балів є в правилах прийому у вищі навчальні заклади, тому це є інтерес. Такий інтерес не, не просто перемога, а чи участь, а саме отримати додатковий шанс набрати більшу кількість балів при вступі в вищі навчальні заклади.